Основне завдання підрозділу – евакуація військовослужбовців з окупованих територій, але є ще багато завдань, які виконує цей загін. Евакуювали хлопця, морського піхотинця, військовослужбовця Збройних сил України, який перебував більше 2 років на окупованій території, перебував у полоні.
Останнього моменту я не могла повірити, що це можливо взагалі.
Це можливо все.
Скільки тисячі їх там, якщо там тисячі. І вертаються тільки дуже мало.
Буде більше, повірте мені. Ми все робимо для того, щоб вони повернулись, кожен із них.
І треба сказати, що рік назад вони були на День морської піхоти і пообіцяли його вернуть, повернуть просто. І вже пройшов рік, і Саша тут.
Наші хлопці, вони винахідливі, от вони роблять такі речі, які ніхто навіть не сподівався, що так може відбутися. Ну що, привіт, вітаю вдома, наконец-таки. Дякую. Молодець, як ти виглядаєш?
Та я
Багато хто задіяв для того, щоб ти повернувся. Дуже багато людей. Вони якби такі винахідливі, що, ну, я не знаю, як у них це виходить, але я пишаюсь моєю командою, вони реально, реально серйозні хлопці в цьому.